Слава Ісусу Христу, друзі! Е, Якщо ви дивитеся це відео, це значить, що ваше життя продовжилось. Слава Богу, Бог дає, дарує вам новий день, бо, на жаль, не всі люди сьогодні проснулися, дечі, деяких людей життєвий шлях скінчився. На жаль, колись буде так, що і наш життєвий шлях скінчиться. І от у нас є сьогодні один, ще один день. І ми можемо прожити його просто для себе, для плоті, а можемо прожити його для Бога. І я хотів сказати, що якщо ми заздалегідь не плануємо жити для Бога, то, скоріше всього, ми будемо жити для плоті. Якщо ми плануємо, то хоча б п'ятдесят відсотків із нашого планування зазвичай виконується. Раніше колись, як то кажуть, старі добрі часи, ми завжди робили планування. В кінці року ми робили підсумки прожитого року. Всі ділилися, розказували, хто чим займався, як служив Богу. А також потім ділилися тим, що він планує робити на новий рік. І ми собі навіть записували ці плани. І я замітив, що коли ми так планували, то п'ятдесят відсотків, мінімум п'ятдесят, а то й сімдесят відсотків з того, що ми планували і справді хотіли, і прикладали зусилля, то на, за слідуючий рік воно все це виконувалося. Але я замітив, що ті люди, які взагалі нічого не планували, то зазвичай в них нуль відсотків виконувалося будь-яких планів, тому що планів не було. Людина живе просто як перекоти поле. Туди-сюди якось став, проснувся, поїв, поспав, та й все. Ну, сходив десь на служіння, да, сходив десь попроповідав, або не сходив. Ну, людина не планує, не ставить ціль. Один мудрий чоловік колись сказав, каже, якщо твої плани нуль, то вони точно здійсняться. Ну, але це не про нас, бо ми є Христові, ми належимо Христу. Тому я пропоную нам навчитися підводити підсумки нашого життя і навіть кожного прожитого дня, а також кожного року. І от закінчиться рік, як ми його прожили, що ми робили, хорошого, поганого, а що ми хотіли змінити у слідуючому році, а яким чином ми хотіли б це змінити. Давайте думати. Скажіть, що ви про це думаєте, друзі. Бажаю вам Божих благословінь і гарного дня. Не забувайте, що Бог любить вас, Ісус є Господь і Спаситель, і всякий віруючий в Нього має життя вічне. Амінь.